Бути максимально уважними та обачними, виявляти пильність до підозрілих осіб чи предметів і не забувати повідомляти про це правоохоронців, закликав очільник обласної міліції Юрій Дем'яненко, який також запевнив, що, зважаючи на останні події, збільшено кількість патрульних нарядів, особливо поблизу держустанов, військкоматів і у місцях масового відпочинку людей.
Зараз не тільки піші наряди, автомобільні наряди. На центральних, на центральних вулицях міста у нас вже збільшилась кількість, кількість нарядів з собаками, кінологічних нарядів, а також лісопаркові зони, зони відпочинку у нас, у нас патрулюються кавалерійськими нарядами.
Ще однією темою брифінгу стало полювання. Заступник начальника У М В С Юрій Лебідь нагадав, що цієї суботи відкривається сезон на пернатих і закликав любителів цієї справи дотримуватися усіх норм і правил. Розповів він і про хід розслідування випадку браконьєрства у Романівському районі, де майже два місяці тому було застрелено трьох кількамісячних поросят.
Важкість в розкритті цього злочину в тому, що кулі, які, які, з яких були здійснені постріли, вони отримали деформування і сьогодні не можна чітко визначити нарізи, з якої цієї зброї. Назначена хімічна і трасологічна експертиза для того, щоб було встановити, звідки стріляв, хто міг стріляти. Значить, ну, скоріше всього, що може це бути і за нереєстрованої зброї, тому що сьогодні нами будь-яка зброя, яка є офіційно зареєстрована, значить, у власників Житомирщини, вона вся проходить відстріли і дані відстріли занесені до бази гільзотека нашого науково-дослідного інституту, центру.
Аби таких фактів було якомога менше, Юрій Лебідь зазначив, що правоохоронці надалі будуть проводити рейди мисливськими угіддями.